Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. І сьогодні буде такий шедевр від трактористів. Розірвана промопора. Хто казав, що не розриває? Дивимося. Так, тепер треба знайти причину, чого її розірвало. Це не так то й легко, на мою думку, зробити. Моя думка, що це винувата хрестовина. Оця, що стоїть до коробки, отут. Хоча в мене розсипались хрестовини, то так її заклинить, щоб вона не крутилась, теж вроді би як неможливо. Одірвати вухо. Тобто, якби, наприклад, далі там передньому щось заклинило, то спрацювала б муфта. А тут виходить, що одірвало кусок цього. Ну, це спричинило, що її просто прокручує. Ну, не було якогось, да, свободного місця, куди її. Ну, коротше, капець. Корпус уже їде, уже замовлений. Щас я це все діло розберу. І ще покажу, ну це да, або підшипники треба, щоб заклинили. Але ж якщо підшипники, теж муфта має спрацювати. Може, там глуха вкинута болванка, така як у цьому. Ну, вскриття потім покаже. Якщо буде глуха болванка, то я потім скажу. Воно все шатається. І тепер, як у ПТУ, у розрізі можна подивитися конструкцію і влаштування. Тобто воно все шатається і на підшипниках, і так. Зараз за цей візьму, за цю сторону. І так все шатається, і по ходу шатається. Ну, і треба буде дивитися, що там. Місця під сальник немає, щоб було витерто світленько. Тобто, вроді би, як сальник і є, але він, напевно, що отут ось з краю був забитий. Оці штуки, ну, хто не знає, да. Ну, не знаю, може, краще довіритися і комусь, хто знає. Бо виходить, що дорого воно буде. Вона вже розбиралась, вона робилась, забитий гвоздик, не шплінтик, а гвоздик. І має бути отут, звісно, підсальник, місце витерти світленьке. А тут воно таке, як типа фарбою зафарбоване. Або мазута така була. Ну, зараз я його розкрутю, подивлюсь стан цих всіх запчастинок. Корпус буде польський. Ну, це так позиціонують.
Є Прибалтика, є Польща, є Чехія, є оригінал. Ну, оригінал, то я не знаю, варто вже, мабуть, промопору купити. Але ж купити мені вже теж попадали нові, то там воно все пластилинове. От і диски, те все, ну, коротше, капець, все треба переробляти, воно не працює. Ось така от ситуація. Для тих, хто не вірив, що одриває. Все, пишемо коментарі, шукаємо версію, треба знайти причину, чого його одірвало. Бо може таке бути знову. Всім пока.